Вітаю в ефірі інформаційний випуск «Подія дня» з Катериною Варовою. Отож, у найближчі хвилини до вашої уваги огляд найактуальніших та найсвіжіших новин нашого міста. Сьогодні, 10 березня, в міській раді відбулось засідання виконавчого комітету, на порядку денного якого було чимало важливих питань, та одне надзвичайне та святкове. Наша землячка, молода білоцерківчанка Анастасія Багінська стала учасницею суперфіналу проекту «Голос діти». І її талант відзначили на всеміському рівні. Маленька співачка стала об'єктом гордості усього міста, і це не дивно. Саме тому у міській раді 10 березня мер Білої Церкви Василь Савчук особисто привітав Анастасію та вручив деякі подарунки.
Приємно тільки одне, що вона в 5 років розпочала навчатися вже в музичній школі по класу фортепіано. От, і на сьогоднішній день продовжує там. Ну і вокал, да, естрадний вокал. Да. От. А от свої здобутки, що приємно, що вона розпочала, то перше, у нас, що ти виграла у нас у Білій Церкві? Саме перший.
Саме перше, друге місце. Це
У 10-му році.
так.
Що?
Друге місце.
Евридіка. Евридіка, наш міський фестиваль. От. Тоді через рік вона вже перша на Евридіки.
Про те, як створювалось шоу та свої переживання і нагороди, ексклюзивно для телеканалу «Бест» розповіла сама Анастасія Багінська.
Звісно, зраділа дуже, було трішки хвилювання, але була дуже щаслива і дуже рада.
То була очікувана перемога?
Мені здається, що ні, тому що я не очікувала цього.
Ти готувалася?
Подарували планшет і поїздку в Артек усі шість фіналістів Карпати, ну, в Буковель. Просто дуже багато емоцій, тому не можна навіть перечислити.
Про попередніх своїх вихованців, успіхи з ними, емоції та переживання та плани на майбутнє розповіла наставниця пані Галина Станіславівна.
Таких высоких именно первое, потому что мы до этого были на Славянском базаре неоднократно и занимали там и бронзовые призеры были, и финалисты были. Вот гран-при – это такая победа наша была первая, очень высокая в международном уровне. Вот, хотя детей талантливых много и принимали участие в разных известных тоже и проектах, и конкурсах, и в проекте «Голос дети» в первом тоже, когда Настя была совсем маленькая, еще туда не прошла. Вот, Лера Хоменко участвовала, была в команде Светланы Лободы. Вот. Ну, до определенного этапа тоже прошла, поучаствовала, получили определенный опыт. Настя вот такая у нас первая ласточка, которая добилась уже более весомых результатов.
Це же ваш успіх, конечно же, це ж ви.
Это наш совместный <laughs> успех. Тут не может быть чей-то один успех. Это и зависит и от преподавателя, и, конечно, от ученика, и от родителей. Тут все вместе. Это общая команда, которая делает определенный результат. Каждый делает свое дело. Эмоции самые сильные были, когда ангина была, и когда надо было петь песню «За жизнь». Вот это были эмоции. Когда ребенок утром реально не разговаривал. Это не было сделано на камеру, это не было сделано специально, как подумали бы там, вот, вот проект, вот специально шоу сделали. Нет, это было реально, к сожалению. Вот. И тем не менее, да, справились. Ну, у нас много впереди всего. Настя еще маленькая, хотя нам и сказали после Славянского базара, что вы теперь должны участвовать только в международных каких-то за границей конкурсах. Я считаю, что ребенок растет, будет участвовать, она он хочет на Галичине поучаствовать, правда, Настя? Молода Галичина, очень интересный конкурс тоже в Новояворивске проходит. Посмотрим, попробуем, может быть, на Евровидении, на детское. Приглашали на Новую волну попробоваться. Ну, посмотрим. Сейчас очень сложно все это, потому что финансирование, да, в плане финансов очень сложно.
Сподіваємось, на цьому перемоги та досягнення нашої юної землячки лише розпочинається, і ми будемо вітати її ще не один раз. Основа України – це село, яке викормлює та виховує цвіт нашої держави, яке врятує у будь-яку кризу та яке хочеться повертатись знову і знову. Саме ці ідеї і просуває радикальна партія Олега Ляшка у Верховній Раді.
Українське село потребує реальної підтримки. Один із першочергових заходів – посилити фінансову самодостатність територіальних громад. На цьому завжди наголошує лідер радикальної партії Олег Ляшко. Він закликає колег здійснити реальні дії в цьому напрямку. Як зазначає політик, саме з відродження села повинно початися відродження всієї країни.
Село – це колиска нашої України. І 23 роки у цьому парламенті всі розказують про те, що село гине, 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 і всі намагаються його рятувати, і ніхто його не може врятувати. Можливо, ми нарешті зможемо вирішити хоча б частину проблем нашого рідного села. Отам на балконі сидить цвіт нашої сільської нації, сільські голови, однодумці, побратими, люди, за якими стоять сільські громади. Честь вам і хвала від усього українського парламенту. Встаньте перед сільськими головами, вклоніться їм, бо вони годують нашу рідну країну. У них немає грошей, у них немає можливостей, але вони стоять. Це душа України. І нікому не дамо знищити рідне село. Я босими ногами там ходив, я пас корів, я пас телят. І я хочу, щоб в нашому селі були корови, були телята, були свиноферми, були школи, дитсадки, клуби. Підтримуємо село, підтримуємо Україну.
Ляшко пообіцяв, що його фракція у парламенті зробить все для того, щоб до українських сіл поверталася молодь, відроджувалося фермерське господарства та налагоджувалося життя.
На цьому інформаційний випуск добіг кінця. Це була подія дня з Катериною Варовою. Завтра будуть інші події, тож зустрінемось, як завжди, на телеканалі Бест. А наразі усього вам найкращого та лише добрих новин.